Пузаті яблука, запашний мед та виноград. З таким врожаєм люди прийшли до Свято-Миколаївського храму, що у Червонозаводському районі. У православних сьогодні велике свято – Преображення Господнє.
Это Спаситель зійшов на гору своїми учениками і преобразився. Вони ніколи його не бачили такого у білому всьому сіянні. І Мойсеєм він розмовляв, і ще з одним пророком, Спаситель. І от там тоді Господь Бог Самаоф преобразився в голубі, тільки один голос вони чули, ученики. Вони впали лицем на землю і чули, як він сказав: «Це мій син, моє благовоління», щоб його любили і не обіжали Спасителя.
В народі свято називають «Яблучний спас». На Русі зазвичай знімали перший врожай, та в цей день несли його святити.
Святують хорошо, приходять додому, розгівляються, як з Паскою. Ну от, грушки, яблучки ріжуть і в першу чергу, а потім остальне все.
Приїхали святити яблука до церкви і помічники народного депутата Анатолія Денисенка. Адже нардеп вирішив започаткувати нову традицію у Червонозаводському і Комінтернівському районах.
Поскольку Харьков – город-труженик, и, к сожалению, немногие люди, имея желание, могут присоединиться к церкви, к традиции, к освящению яблок. Поэтому после обеда, ближе к концу рабочего дня, наши волонтеры выйдут с яблоками на улицы и раздадут их всем желающим.
Говорят, поверье такое, чем больше яблок раздашь, тем как бы вот благодати, наверное, <laughs> больше будет.
Благодать та Боже благословення має бути в оселі кожного в це свято. І волонтери пригощали всіх перехожих освяченими яблуками і на подвір'ях, і на вулицях районів, якими опікується нардеп Анатолій Денисенко.
Каким праздничком?
Сегодня яблочный спас.
Счастья вам. Спасибо. Спасибо.
Кажуть, що з першим з'їденим в цей день яблуком збуваються мрії, а людина духовно очищується. Анастасія Полякова, Євген Шинкаренко, Харківські ізвістія.